Не говори мені нічого про хвороби, я їду відпочивати. А ситуація була яка? Саме на цю фразу. Моя знайома мала їхати в Єгипет на відпочинок. І, звичайно, згідно з нашим новою постановою, що всі обов'язково повинні купувати собі добровільну медичну страховку, хто виїжджає за кордон, вони повинні самостійно собі обрати, що вони купують. Звичайно, вона щось там обрала по інтернету, потім поцікавилась до мене, яка перетелефонувала. Я їй порахувала з провідної компанії української ТАС Лайф з гарним наповненням, з відшкодуванням. У нас різниця була рівно 200 гривень. Вона пошкодувала ці 200 гривень і сказала: та я візьму ось там десь по інтернету, там менше на 200 гривень, мені аби було. І ось коли вона перевела собі весь відпочинок, а звичайно різне буває на відпочинку, і в Єгипті ви знаєте, що там є, де є море, там є пісочок, пляжі є, і є з такими камінцями. Ось вона оступилася на цьому, на одному з камінців, нога підвернулася, і в неї вийшов вивих ноги. Вона потратила в їхній клініці, в єгипетській, вона однесла власних коштів 140 доларів, тому що страховка, що вона купила, не покрила цю всю травматизацію. Ось я зараз вам хочу сказати, ті, хто виїжджає за кордон, подивіться, будь ласка, що ви купуєте, поговоріть з консультантом, перечитайте свою угоду, тому що не завжди ви купуєте те, що ви хочете, а грошей вже немає.